Так, любенькі, дорогенькі, ще раз знімемо. Ви знаєте, сьогодні ніч магії. Ось так свічки ми робимо вам на захист, на фінанси робимо. Ось. Ось все вам покажу трошки. Ну, ніч впереді, ночі будем, буду більше. Це зараз днем, що робиться, так робимо і чистки, і захист, і так робимо свічки. Свічки на захист, свічки на фінанси, ритуали на здоров'я. Ось булавочки ті, що мені треба. Дивіться, які вони, щоб ви понімали. От такі вони. Бачите, зі ржавчиною трошки. Ну, тобто нікого нічого не вчу. Отакі приходять вам буклетики зі мною із молитовками. І отакі, і отакі маленькі. Все написано, розписано, торбинки із соллю. Ну, воно лежить в ритуалі. Отакі іконочки всіх скорбящих. Ну, тут по-українськи всіх скорботних радість. І до нього, до цієї і іконочки йде молитовка. І тут молитовка, і тут молитовка. Все те, що сама приміняю. Я вам уже не раз сказала. Моя сім'я, я все це сама приміняю. Тобто всім цим також ми і свічки я з вами на відео палю, і вам пропоную, і мотанки в мене висять, вон там, де треба, і в хаті, і в машині. Все, все як положено. Трошки хочу вам показати. Трошки ось свічки хай погорять. Ось совки наші стоять. Так, я думаю, ви всі знаєте, що сьогодні з тридцятого квітня на перше травня дуже містична ніч у нас буде. В народі її називають Вальпургієва ніч. Ну, то есть це ніч всіх українських відьом, відьом, так сказати. Сьогодні багато хто робить, ну, хто буде робити різні магічні пакості і не пакості, ну, всяке разне. І я вам, любенькі мої дорогенькі, пропоную в одинадцять часів, я ще спати не буду, і ви ще спати не будете, запалити мої свічки, в кого є мої свічки. Не красну і чорну, ті, що там тоненькі, а от такі. Щас я візьму, вам покажу.
Себе не показую, тому що зараз в мене розклади отакі. В кого є така свічка моя, відкривайте її і давайте в одинадцять часів вечора, ночі подумайте за свої проблеми, в кого є, проговорюйте їх. Якщо вони є, якщо у вас їх немає, значить на мир, на здоров'я, на... Для... Найдете ви про що подумати. Про те, про все, по друге, а я вам допоможу їх вирішити. Тобто теж буду палити свічки в одинадцять вечора. Поняли ви? Не думайте і не ждіть, що так, знаєте, по мановенню волшебної палички все хоп і вирішиться. Так не буває. Ми не боги. Тобто, ну все таке, повірте, хто повірить, сто раз кажу в своїх відео, хто вірить, це дев'яносто процентів результат позитивний. Ну і повірте, що ви його побачите. Давайте в одинадцять часів вечора. Просто можна цього всього і не казати, ну хочеться. Хочеться з вами бути на одній, так сказати, волні в цю ніч. Тобто, считай, рік я провела вмісті з вами. Рік я провела вмісті з вами. І давайте цю ніч ми проведемо теж вмісті з вами. І давайте ми цю ніч проведемо теж вмісті з вами. Якщо ви не проти. От такі діла. А потім ви напишете в своїх коментарях. Ось сумку до вас поверну. Як і що, кому, кому цікаво, кому цікаво те, що я зараз розказую, приєднуйтеся в двадцять три нуль нуль, в одинадцять часів вечора, ночі. Ну і до зустрічі на ефірах. Бажаю, щоб ваші великі проблеми, маленькі проблемки, вони вирішилися. Якщо, понімаєте, якщо магія – це те, що ви не можете пощупати, і ви в це не вірите, ну, повірте, це є, це є, і воно й було, і воно ще з більшою силою буде. Тому що такий світ, тому що так, так воно йде. Більше і більше люди прибігають до цього. Ну, тобто люди, ну як сказати, ну як прибігають, не біжать бігом, а просто, ну, от, пользуються цим. Тобто використовують це.
І в бізнесі, і в фінансах, і в здоров'ї, і в молодості, і в красоті, і в сім'ї. Ну, тобто більше і більш, повірте, за сорок років більше, ніж за сорок років, я це можу вам сказати, що це не менш, так сказати, популярне, чим було раніше. Це більш популярне робиться, ну як популярне, тобто востребоване. Більш востребоване, чим було раніше, там п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок років. Ну, раніше чого, ну, знаєте, так, більш боялися все це. Зараз люди як-то на це йдуть більш, більш. Головне, щоб ви йшли на це все осознано, понімаючи, що це, до чого, до кого йти, по що йти. Понімаєте, щоб все це, ну, не приносило вред вам, а приносило тільки... Тобто я вам вчора відео знімала і казала, як там про відьму. Що відьма – це не та, що проклинає, а та, що вас постарається витягнути з тієї ями, в яку ви падаєте, чи можете впасти. Так що, так що я думаю, якщо правильна відьма, це я не про себе взагалі кажу, якщо все правильно понімати, якщо мудрость житейська хоч трошки є, то це, це дійсно так, що це людина, яка поможе вас витягнути, чи вам вилізти з якої, з ями, з якої, в яку ви, може, попали. Ну, такі діла. Може, щось не зв'язано, тому що сьогодні день якийсь, ну, точно як заторможений. Відео знімала якесь таке, і де взагалі якесь таке. Щось, щось, щось десь, щось десь крутиться, щось десь може случитися. Ну, в общем, такі діла. В одинадцять чи в двадцять три нуль нуль я вас жду. Я палю свічки, ви палите, знімати я нічого не буду, тому що в мене тут буде на столах все розложено, наложено. З дванадцяти часів сьогодні роблю розклади. Тобто хороший день на розклад. Завтра не роблю вихідний, тому що після ночі день. І завтра треба доробити те, що ночі буду робити. Ну, а потім, а потім буде потім. А потім буде, як Бог дасть. Все, давайте.